Олеся сиділа на лавці біля шкільного подвір'я, стискаючи в руках роздруківку з результатами З Н О. Її пальці тремтіли, у голові глухо, усе ніби в тумані. Не вистачало якихось п'яти балів, всього п'яти. І мрія матері про безкоштовне навчання. А отже, шанс хоч трохи видихнути, не слухати щоденне бурчання. Олеся знала, що найстрашніше попереду – те, як реагуватиме мама. Додому Олеся йшла повільно, наче ногами приросла до асфальту. В голові крутиться голос матері. Медична освіта – це твоє і крапка. Я все життя в білому халаті, і ти маєш бути такою ж. Співачка? Не сміши. Там немає майбутнього. Дівчинка вже давно перестала сперечатися. Здавалося, що так буде легше. Їй вже надокучили постійні придирки, просто намагатися робити вигляд, що згодна. Але сьогодні все рушилось. У квартирі на неї вже чекали. Марія Іванівна стояла біля вікна з телефоном у руці. Вона знала, що результати вже доступні. «Ну що?» – холодно крикнула вона, не відриваючись від екрана. Олеся мовчки простягнула листок. Мати пробіглась очима, насупилась і вибухнула гнівом. «Що це таке? Як ти так могла? Я ж з тобою ночами сиділа, наймала репетиторів, витрачала час і гроші, а ти – ледащо. Безхарактерна, як і твій батько, все життя мені псуєш». Олесі дошкуляло кожне слово, вона не відповідала. Не мала сили, мати говорила ще довго. Обзивала, звинувачувала, принижувала. Від розпачу дівчина встала, пішла до вікна, хотіла просто налякати, показати, що їй боляче. «Я тобі не потрібна», – голос зірвався на крик. «Ти ніколи мене не чула». І в ту мить її нога зісковзнула, секунда, і вона влетіла вниз. «Ой, лишенько!» – закричала сусідка з вулиці. Мати на мить оніміла, вона навіть боялась підійти до вікна. Потім прожогом вилетіла з квартири, швидку вже викликали сусіди. Олеся була без свідомості. І тут допекла, не могла без цього обійтись, бурмотіла мати собі під ніс. Потім довге чекання. «Ти чому мені не зателефонувала?» Прибіг захеканий Іван, тато Олесі. «Ти уявляєш, п'ять балів не вистачило», намагалась щось довести йому Марія. «Отже, вдача твоєї матусі, до речі». Та Іван перебив її на півслові. «Як вона? Що кажуть лікарі?»
Не знаю, поки що мовчать. Чекайте. Та що вже тепер? Університет все одно накрився. Ти про щось інше можеш думати? Гримнув на неї чоловік. З глузду з'їхала. Донька б не без твоєї участі з вікна випала. А їй одне в голові. Марія замовкла. Не через те, що накричав Іван, мабуть, просто хотіла зібратися з думками. Нарешті вийшов лікар. Прооперували, ходити буде, але дуже не скоро. Говорю, як є. Ще забій хребта, та там, на щастя, нерви не ушкоджені. Вважайте, що їй пощастило. А як же ж, хотіла Марія продемонструвати свій сарказм, та Іван глянув на неї так, що їй довелося опустити очі. У лікарняній палаті пахло спиртом та ліками. Бліда Олеся лежала загіпсованими ногами, забинтованим боком, подряпини, лице здавалося ще дитячішим. Вона не пам'ятала падіння, тільки мамине лице перед очима і крик, той крик, якого раніше не чула ніколи. Марія Іванівна сиділа в палаті і мовчала. Лише очі її лишались незмінно холодними. Вона не плакала, не просила пробачення, тільки повторювала лікарям. Вона має зрозуміти, що це був урок, життя не іграшки. Зайшов до палати тато несміливо, приніс у пакеті фрукти та її блокнот. Посміхнувся куточками губ. Привіт, моя зіронько. Олеся не стрималась, розплакалась. Він мовчки сів поруч, обійняв її одною рукою. Я буду часто навідуватись, допомагатиму, заспокоював він свою маленьку дівчинку. А вдома були постійні скандали. Марія та й робила, що намагалася довести свою правоту. Іван навпаки вважав доньку дорослою і тиск на неї неправомірним і неетичним. Я не витримую, допоки ти не постараєшся змінитися, житиму в колеги. Він в закордонній поїздці. А за будинок переживає, що недоглянутий. Так от мені там буде спокійніше. Та й копійку лишню зароблю на лікування. Дружина трохи посперечалася, а потім махнула рукою. Іван викладав в університеті, а на одній зарплаті було не витягти лікування, тому ночами писав курсові, дипломи, хоча це суперечило його принципам.
Думав лише про те, щоб донька встала на ноги. А ще, щоб заспокоїтися, він часто вмикав старий запис минулорічного фестивалю, де Олеся виступала. Тоді їй було п'ятнадцять. Вона стояла на сцені в синій сукні, тримала мікрофон обома руками і співала так щиро, що весь зал затихав. Чоловік заплакав, пригадавши той день. Минав місяць, Олеся вже почала ходити з ходунцями. Вона не говорила чисто з мамою, а та і не наполягала. Лікарі сказали, що дівчині треба реабілітація та психолог. Марія відмахувалась. Іван заплатив сам. Він приходив щодня, приніс їй книги, музику, конспекти, вчив на гітарі. А якщо я спробую? Одного вечора обережно мовила Олеся. Можна ж спробувати вступити в музичне. Іван усміхнувся, хоча втома і давила на нього. Ти маєш право зробити свій вибір. Пройшло ще два місяці. Тато Олесі пояснив ситуацію. Прослуховування відбувалося заочно, запис того ж фестивалю. Та ще акапельно з лікарні. Дівчинку прийняли. Це був початок, вона почувалася живішою, почала писати пісні, брати участь у маленьких вечорах, влаштовувати домашні концерти онлайн. Марія дізналась про це випадково від сусідки, прибігла до доньки в гуртожиток, зла, як ніколи. Ти з глузду з'їхала? Музика? Я ж все для тебе. Ти ж робила все, що треба було тобі. Вперше твердо відповіла Олеся. А я вже не дитина. Я весь час, скільки себе знаю, тебе боялась. Я не хочу тебе ненавидіти, але я більше не житиму твоїм життям. Марія мовчала, уперше не мала що сказати. З донькою вони бачились нечасто. Марія не була готовою прийняти реальність, а Олеся теж не відпустила ситуацію. Так пройшло два роки. Теплого травневого вечора маленький зал був заповнений. Іван сидів у першому ряду, Марія трохи далі. Стискала долоні в напрузі. Олеся вийшла на сцену в світлому вбранні, усміхнулася і заспівала. Голос був чистим, лився зі сцени, Їй гучно аплодували глядачі. І навіть у серці Марії щось вперше тихо відгукнулося. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, діліться своїми враженнями в коментарях.